Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Немає пандусів та ліфтів, а ще відсутні укриття та є проблеми з харчуванням. Такі основні порушення фіксують у територіальних центрах Черкащини, де проживають одинокі пенсіонери та люди з інвалідністю. Про це Суспільному розповів представник уповноваженого з прав людини в Черкаській області Максим Тептюк. З його слів, за минулий рік перевірили 10 таких закладів, і нині вони мають час, аби виправити недоліки. Як там доглядають за підопічними, що робити, коли ви вважаєте, що права ваших родичів порушують, дивіться впродовж наступних 10 хвилин. Розповімо історію з Мліївської громади.
Це фото було зроблене влітку, 13 серпня, навіть тут є дата.
Тоді разом з донькою відвідували бабусю в будинку престарілих, розповідає її онука Вероніка Калабукова.
Ми обоє працюємо з чоловіком, і не було просто можливості за нею доглядати. Одразу там все було добре. Бабушка не жалілася ні на що. Кормили там, вона була задоволена. Їх кормили 5 разів на день. І, в принципі, до кінця вона з приводу їжі скарг ніяких не було. Проблеми почалися ну, трішки згодом.
Бабусю, каже Вероніка, почала словесно ображати молодша медична сестра, особливо після того, як вона перестала вставати з ліжка.
Там були реально санітарки, які були хороші, які допомагали, які на перший поклик, ну, летіли, допомагали. Це правда, це так і воно і є. Але оця одна, я приїхала до неї, вона каже, я вночі її гукаю, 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 не можу докричатися, вона мені кричить: мені таких грошей тут не платять, щоб я до тебе ще й вночі ставала. І все, от в мене з того моменту все. Ну, я балакала з директрисою з цього приводу, мені вибачалися, приносили свої вибачення, обіцяли, що все буде добре.
Нічого не змінилося, тому, додає Вероніка, шукали інший центр, та не встигли. 4 січня бабуся померла. Скаржиться на неналежний догляд за підопічними і колишня фахівчиня соціальної роботи Мліївського територіального центру Людмила Мойсюк. Відповідний пост вона розмістила у Фейсбуці.
Санітарочка, яка щойно прибирала за хворим, там мила його, ну, різні там гігієнічні заходи проводила, вона починає розносити їжу. Це взагалі категорично не дозволено. Треба, щоб була цілодобова медична допомога. Її там фактично немає. Іноді приходить лікар, ну, лікар, який в нас є сімейний.
Про ці порушення, каже пані Людмила, говорила директорці, потім писала скарги.
Я писала, що не так, давайте вдосконалимо. Я не вела агресивну війну, розумієте, я хотіла допомогти, хотіла добитися, хотіла щось зробити.
Не отримавши реакції, додає пані Людмила, зверталася і до уповноваженого з прав людини, і до голови громади та інших установ. За це, каже, її звільнили.
Ніхто ніколи за цих людей не заступився. Скільки я писала, всі завжди на мене пишуть хейт, що я от така, я колочу, от з їхніх слів, колочу громаду. Що це означає? Це означає, що я хочу добитися розголосу.
Позаду мене Мліївський територіальний центр. Його створили у 2018 році за рішенням сільської ради, розповів голова громади Василь Микитенко. І нині тут перебувають люди не лише з Млієва, а й з сусідніх сіл. Саме тут перебувала Ольга Ляшко і працювала Людмила Мойсюк. Директорка закладу Тетяна Супрун усі звинувачення заперечує. Каже, у ситуації з бабусею Вероніки розбиралася. Молодша медична сестра свої обов'язки виконувала належно.
Молодші медичні сестри виконують свою роботу, скажімо так, на відмінно. Всі відносяться до підопічних з розумінням, з теплотою. Ну, ми ж розуміємо, що це люди, яким потрібно віддати душу свою, тому що вони обездолені.
Так само Тетяна Супрун відкидає звинувачення і у відсутності медичного догляду. Послуги підопічним, а їх у центрі 25, надають згідно з чинними нормами і до всіх, говорить, ставляться як до рідних.
Сестра медична в нас по штату одна, ми не маємо права надавати лікувальні послуги. У нас є дільнична амбулаторія із лікарем сімейної практики загальної медицини, заключений договір, і він приходить, проводить профілактичні огляди. В разі потреби приїжджає швидка допомога, ну, люди не без медичного нагляду перебувають.
Давай, відпочивай і будь здорова, і хусточку.
Валентина Скалига – молодша медична сестра. Тут, каже, працює з першого дня роботи закладу.
У елементи догляду входить перестеляння, прибирання біля них, купати людей потрібно. Потрібно перестеляти постіль їм. Може, кому і добре слово сказати. Треба мати і підхід до кожної людини, тому що вони усі різні, а біда в них одна. Трохи життя це потрібно скрашувати, щоб воно було якесь цікаве.
За потреби їх лікують і в районних медзакладах, розповідає 88-річна Ганна Нечипоренко.
Я оце у Корсуні лежала і в тім році, і оце вже лежала я в Корсуні. Нема в мене рідних. Мого першого чоловіка це брат. Спасибі, здали мене сюди, і мені тут дуже добре.
Володимир Ленда у центрі 3 роки, каже, усім задоволений.
Все добре.
Годують нормально?
Нормально.
А це 80-річна Євдокія Плахута. Вона розповідає, тут півроку. Приїхала з сусіднього Старосілля.
Я сама зробила вибір.
Тому що у дітей малі діти, їм багато клопоту. А я всім задоволена. Персонал дуже такі лагідні дівчата. Моя дорогенька, моя рідненька. Ви не туди пішли, ось сюди йдіть. Ну, розумієте, людське таке тепле відношення до людей.
Війна не дає можливість повернутися деяким дітям до своїх батьків. І це єдиний притулок, де можна людей розмістити, дожити свого віка. От у неї син, він воює. Він на захисті батьківщини. Я сам 2,5 роки провоював. От. Але і діти різні бувають.
Нині вільних місць у закладі немає. Працювати є над чим, але роблять для підопічних все можливе, розповідає голова громади Василь Микитенко.
Да, однозначно у нас те приміщення не зовсім підходить для таких послуг, але ми ж його не будували з самого початку, і станом на сьогодні ми робимо все можливе, щоб там умови були якнайкращі.
Як розповів представник уповноваженого з прав людини в Черкаській області Максим Тептюк, діяльність центрів надання соціальних послуг регламентує Конституція України, Європейська соціальна хартія, Конвенція про права осіб з інвалідністю, а також низка законів, зокрема про соціальні послуги та постанови Кабміну. Якщо ви вважаєте, що ваші права порушують, чоловік радить звертатися до керівника закладу та очільника громади, якщо це не допомогло, до контролюючих органів.
Це може бути Національна соціальна сервісна служба України, як відповідний орган виконавчої влади. Також можна звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Також представник уповноваженого разом з колегами можуть відвідувати заклади з моніторинговими візитами. Таких на Черкащині, зі слів Максима Тептюка, за останній рік було 150. 10 з них безпосередньо до центрів надання соціальних послуг.
Ми, отримавши таке доручення, виїжджаємо на місце, маючи відповідно дану скаргу і її копію, і примірник, і перевіряємо ті обставини, які в ній викладені, чи відповідають вони дійсності, чи не відповідають, знову ж таки, в межах свого мандату, в межах своєї компетенції.
Але, як розповів Максим Тептюк, зазвичай все залежить від керівника закладу. Якщо він на місці, а виправлення порушення не потребує значних фінансових вкладень, його оперативно усувають.
Є фідбек, є зворотній зв'язок, і це добре. От тому раджу всім все ж таки керівникам розуміти, що Дані заклади, вони в першу чергу, в них знаходяться люди, які або похилого віку, люди з інвалідністю, які в складних життєвих обставинах, і відноситися до них треба також відповідно, як до людей в першу чергу.
Якби от держава, якщо хто надає такі послуги, щоб вони схилялися до того, не тільки приїхали, перевірили, що так, що не так, да, а от приїхали, перевірили, ага, оце ось у вас, люди добрі, не так. Давайте ми будемо, от зробимо так. У нас є програма, ми виділяємо кошти, ви зробите і потім прозвітуєтеся, чи ви правильно використали ці кошти.
Більше дивіться на сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.